Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Знаємо ми, Деснянські козаки! Наше гасло! Деснянські козаки, нащадки звитяги, нескорені духом і повні відваги, бою в бурях в житті колори, за волю, за правду стоїмо як щит.
Вітаю вас, молоді джури! Сьогодні ми зібралися, щоб згадати героїв, які боролися і борються за нашу Україну. Ми зібралися не лише вшанувати їхню пам'ять, а й довести, що ми гідні нащадки нескорених воїнів. Давайте згадаємо, ким ми є, звідки родом і для чого нас кличе поклик предків. З давніх давен українська земля народжувала вільних духом, сильних серцем, тих, хто став до боротьби не за наказом, а за покликом серця, за свою батьківщину. Брати мої, що для вас є нескорена Україна у ті нелегкі часи?
Для мене нескорена Україна – це гімн на повні груди в окопі, це вишиванка під бронежилетом, це діти, які грають у джуру замість комп'ютерних ігор.
Це сонце жар, що пірнає в обрій, туман над полем золотим. Це люди вольні й хоробрі, де Бог тризуба в землю вколотив.
Це мій край, це мій степ, де Полісся густе, від карпатських смерічок і до херсонських пустель, від донбаських териконів, там, де небо пастель, аж до Таврії цей шлях не заросте.
Коли стоять наші міста, ми є сучасний епос, наші справи рознесуть вуста, зламають пазурі усі царі, бо ця земля народжує красу і справжніх лицарів.
Я. Тут мій дім, тут мій рід, тут мій гай, тут мій дуб, де Софія мати, де знаменний тризуб, де лине щира пісня, де живе свободи дух. Нас не стерти і не змити, оживає батько лук.
Моя мова, мій кордон, не схилимось під ордами, вже час ставати зрілими, вже час ставати гордими. Це Щедрика акорди, це поезія, текстиль, це український вишуканий стиль.
Мій код у цих орнаментах, сила в цьому периметрі, на древньому фундаменті, тут в кожному сантиметрі. Живе прадавня міць, крокує королевич, ми відроджуємо свята, твою віковічну велич. Ми піднімемось з вогню, Україна буде брендом, заграє наш Азов, оживе чарівна тендра. Доля часом нас веде через іспити і нети. Хтось із нас колись поверне прапор на горою Петрі.
Там, де Дніпро смарагди долини оксамитові, де Чорне море хвилями вмиває небокрай, крізь простір і віки хочу донести тобі, у тебе під ногами неосяжний власний рай.
Ти люби і плекай, бережи, борони, ще рани заживуть, і ще розквітнуть лани, і де б не заблукав би, як тебе не топила доля, в своїй хаті своя правда, своя сила, своя воля.
Пам'ятайте ці слова, як козаки пам'ятали своє знамена, і нехай це буде вашим дороговказом, як у житті та у боротьбі за правду. Бо ми, джури, ми спадкоємці вільного духу України.
Візьмемо серце, хочемо свободу, ми свобода, ми свобода, хочемо серце, палає волю, палає, палає, нехай тобою кожна крапля сльози крові, починає наші долі, ми є залізним краєм, сонце стане над курганом, є країна на землі, де мрії всі одні, свобода нас одна, і в серці жар, нескорена вона, і чиста як сльоза, бо наша незалежність то наш скарб. Я обіцяю сильним, обіцяю гідним тебе, православний доля, душу знову завжди волі так. А тут кидати ні, не буде кордонів, що змусить тримати карпатську долі дух долоні, наші долоні. Ми йдемо до правди, не знаючи, хто ми, за наше завтра, щасливе те завтра, що ми заслужили, велика країна великої мрії. Кожна крапля сльози крові доцінає нашій волі. Ми є залізним градом, сонце встане над курганом, є країна на землі, де мрії всі одні, свобода нас одна, і в серці жар, нескорена вона, і чиста як сльоза, бо наша незалежність то наш скарб. Є країна Землі, де ми всі одні, свобода в нас одна, і в серці жар, нескорена вона, і чиста, як сльоза, бо наша незалежність, то наша капля сльози крові, посідає нашій долі, ми є солдаті разом, сонце стане над